Ми закінчили другий ряд, який складається з 16 стовпчиків з одним накидом. Наступний третій ряд буде складатися з 32 елементів, 16 повітряних петель і 16 стовпчиків, які називаються виворотній стовпчик з одним накидом. Щоб розпочати третій ряд, нам потрібно піднятися за допомогою трьох повітряних петель. Ми створюємо перший стовпчик, стовпчик підйому. Далі повітряна петля і виконуємо виворотній рельєфний стовпчик з одним накидом. Робимо накид з вивороту, заводимо гачок, огортаємо наступний стовпчик, захватуємо нитку і протягуємо. У нас утворилося 3 петлі. Захватуємо нитку через 2, через 2. Повітряна петля, накид, заводимо гачок з вивороту, огортаємо наступний стовпчик, захватуємо нитку, протягуємо, утворилося 3 петлі. 1, 2. Повітряна петля, з вивороту огинаємо стовпчик, захватуємо нитку, протягуємо. Таким чином робоча нитка внизу огортає стовпчики другого ряду. Ось тут вони, ці елементи. Повітряна петля. І я дуже повільно покажу ще декілька разів.
Ось такий у нас візерунок получається. Для того, щоб з'єднати наш ряд, ми заводимо гачок між першим і другим стовпчиком, протягуємо нитку, утворилося дві петлі, і ми їх з'єднали. І так, всього в нас вийшло 16 стовпчиків рельєфних, виворотніх з одним накидом і 16 повітряних петель між ними.